Новорічні корпоративи почнуться з другої половини листопада. Керівництво приватних фірм уже ламає голову, яку новорічну вечірку влаштувати для своїх працівників. У ресторанах та клубах кажуть, перше, друге, третє і компот уже не в моді. Сучасні львів'яни хочуть більше розважатися, а не об'їдатися.
Мені, до речі, подобається останнім часом. Відмовляються від банкетів і засідань за столами, а вже більш люди все-таки сформатовуються на фуршети, на якісь інтерактивні забави.
Компанії готові викласти у ресторані від двохсот до восьмисот гривень за людину. Цього року ціни не зросли, навіть дещо знизилися, бо ресторанів побільшало. Аби новорічна вечірка вдалася, найперше треба цікавий задум. Над цим уже активно працюють у рекламному агентстві «Люкс». Готові запропонувати своїм клієнтам свіжі ідеї і ретельно вивчають, якими є найновіші тенденції у світі. Кожен сезон диктує свої тренди не лише на одяг, а й на стиль відпочинку. Якщо у минулі роки були популярними корпоративні святкування у стилі українських вечорниць, американських пригод, мандрівок у різні країни чи на тему якогось популярного фільму, то цього року модними стануть вечірки у стилі соціальних мереж.
Коли ми говоримо про тренди цього року, фактично ми не можемо заперечувати тої великої долі, яка забирає інтернет в нашому житті, і, зокрема, соціальні мережі. Так от, вечірки в стилі соціальних мереж, ми не говоримо, що це є там Facebook чи Контакт, ні, це якісь віртуальні мережі, в яких живе цей колектив. Власне, в такому форматі це дуже популярно, це дуже модно.
Шоу-програма із співаками, ведучим і діджеєм обійдеться фірмі від десяти тисяч гривень. Із зірок найбільше хочуть бачити переможців телевізійних проєктів і тих, хто часто світиться на радіо і телебаченні. Співачка Зоряна каже, уже отримує пропозиції.
Приємно те, що вже дуже багато є замовлень саме на новорічну ніч, причому це є в Києві, дзвонили з Вінниці, дзвонили з Черкас, і з Львова є пропозиція, але наразі ми ще з моїм продюсером і з групою вибираємо, де саме ми будемо у новорічну ніч, але ми точно десь будемо.
Запросити досить популярного співака коштує у Львові у середньому приблизно від двох-трьох тисяч доларів за годинну програму. Якого б стилю корпоратив не обрали, головне, він має відповідати уподобанням колективу та стосуватися виду їхньої діяльності. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Головні новини Львова.